Друзі, всім привіт! І зараз неділя, тож підведемо підсумки тижня. Тож з вами рубрика «Все ясно» і я, Олексій Гончаренко. На цьому тижні була Верховна Рада, був Зеленський, були заяви різноманітних членів команди Зеленського. Зараз ми це з вами проаналізуємо. Не забудьте підписатися на канал, тисніть лайк, це важливо. Ну і давайте все це обговоримо. І так, Зеленський і його піар-війська. Я би так почав. На цьому тижні в Верховну Раду внесли законопроект про, верніше, Верховна Рада розглянула вже в першому читанні і затвердила про кіберсили, про кібервійська. Там є багато питань до цього законопроекту, хоча очевидно, що кібероперації – це дуже важлива сьогодні складова, але, як завжди, все робиться через одне місце і тільки задля піару. Тому взагалі оце все, більше все це схоже на піар-війська. Ну, інакше не скажеш. Всі вони наслухали Зеленського, ці потужне, незламне, плани перемоги, які вже потім забули. Ну і всі от вони підхоплюють і намагаються бути схожими на свого лідера. Мова йде про «Слуг народу». Піар-війська працювали цього тижня по повній. Ну, депутат Федієнко, це, власне, автор законопроекту про кіберсили, про кібервійська. Він цим відмітився на цьому тижні, також на цьому тижні відмітився, що люди, значить, війну не бачать, а депутати підуть воювати. Коли підуть, хто піде, як підуть, ну, тут вже не уточнив. Ну, в общем, в принципі, все зрозуміло. Головне щось сказати, що там буде завтра, то Бог зна. А далі ще такі піар-війська, це Ткаченко, голова Київської військової адміністрації, який, значить, виступ вночі, коли обстрілювали Київ в ніч на п'ятницю, заявив, що в нас є і світло, і вода, і відключень нема. Ну, після цього все відключили. Коли я про це сказав в Верховній Раді, звернувся до прем'єр-міністра з питанням, коли буде поновлено електропостачання в Києві, і де б взагалі був очільник Київської адміністрації військової Ткаченко, який, значить, в якого все гаразд і відключень нема, де він тримає цей фронт, що він не знає, що в Києві. То, значить, вони там почали його захищати, виліз ще один такий піар-солдат Зеленського, депутат Чорний, теж «Слуга народу», звичайно, і почав казати, що то Ткаченко писав вночі, на початок другої ночі, тоді ще світло було.
Ну, я не знаю, нащо щось писати посередині російських атак. Ну, просто проінформувати їх, що світло ще є, бийте далі. Чи що? Ну, яка була мета? Хтось може зрозуміти? Ну, я точно не можу, но Чорний захищав Ткаченка, ну, на мене нападав. Очевидно, тут я їм всім дуже сильно заважаю. Ще один, можна сказати, колишній піар-солдат Зеленського, бо зараз покинув фракцію «Слуга народу», ну, чи його покинули, але, в принципі, обраний від «Слуги народу» і дуже відомий «Слуга народу» Микола Тіщенко. Той боровся за Нобелівську премію миру для Трампа, ну, не дуже вдало, але боровся, <laughs> виступав, ну, теж веселі люди. Ще один вже точно колишній піар-солдат Зеленського відмітився на цьому тижні, це Арестович, який дав інтерв'ю Собчак, в якому роздавав українські землі, розповідав, як він фактично любить Путіна, ну, щось таке вообще, вже за межею всього. Знаєте, ну тут коментувати нема чого, ну, зрадник то є зрадник, але питання, а як Арестович став відомим на всю країну? А чи не як радник Офісу президента, чи не як людина, яку поставили тоді говорити на весь світ? Хто розкрутив його? І от взагалі для них, для всіх, хто підняв їх всіх нагору? Федієнка, Чорного, Тіщенка, Арестовича. Ну, ім'я цього фунікульора – це Володимир Олександрович Зеленський фунікульор. Можна його так ще називати. Володя Фунікульор. Ну, він попідіймав це все нагору, а тепер робить вигляд, що він до них жодного стосунку не має. Ну, таке собі. Триває протистояння між контрольованими президентом силовиками СБУ, ДБР і антикорупційними силовиками, значить, НАБУ, САП. З'являються дані, що таки готується підозра Міндічу. Ну, будемо слідкувати за розвитком подій, але це точно буде гучна історія, а може і не тільки йому. З іншого боку, депутат Христенко, депутат від ОПЗЖ, якого вивезли з Еміратів, дуже цікавим способом, якого фактично видали з Дубаїв, що безпрецедентно, начебто дає покази. І начебто їх дає в тому числі на керівництво антикорупційних органів українських. Тобто це така удар у відповідь, який готують підконтрольні президенту силовики. Ну, побачимо, що з цього буде, але насправді замість боротися з корупцією і зловживаннями, вони, очевидно, борються один з одним. Ну, то, що Зеленський хоче якось просто відчайдушно взяти контроль над антикорупційними органами, факт. Ми бачили це все влітку, так не вийшло, пробує іншим способом. Все це може погано завершитись, я вам хочу сказати. Ну, але слідкуємо за розвитком подій і в цьому напрямку. Останні 2 дні Зеленський активно вже другий раз за 2 дні говорить з Трампом, от тільки що знову говорив. Значить, знову говорять про ППО, далекобійність зі слів Зеленського. Ну, очевидно, що Трампу нема що робити, кожен день говорити з Зеленським. Напевно, тут щось цікаве, можливо, і відбувається. Financial Times якраз повідомило, що саме американці допомагали останнім успішним ударам України по російській енергетиці.
і розвідданими, і плануванням, а можливо, і якось щось підкинули і по зброї, що могло нам допомогти, то це серйозна новина. Очевидно, Трампом найближчим часом можуть розв'язатися руки на Близькому Сході. Дай Боже, щоб так сталося. Нобелівську премію миру він так і не отримав, тому все це переноситься на наступний рік, в нього буде ще одна спроба. А тому якраз Україна-Росія – місце, де можна такі успіху досягти. Хотілося б, щоб він звернув увагу саме сюди і тут доклав зусиль. І якраз принуждення Росії к миру – це найкращий шлях, це 100%. Тому, можливо, зараз ми побачимо тут активізацію, а це вже, друзі, новина, безумовно, добра. Ну от такі історії хотів вам сьогодні розказати. Пишіть, що ви про все це думаєте, коментуйте. Тримаємо стрій.